Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати горішки у електричній горішниці. Нам знадобляться такі інгредієнти: щіпка солі, 400 г муки, 1 чайна ложка розпушувача, 2 яйця, 140 г цукру і 180 г масла. Муку я просіяла через сито, додаю до неї 1 чайну ложку розпушувача, перемішуємо. Яйця з'єднуємо з цукром і сіллю. Перемішуємо за допомогою міксера до пишної світлої маси. До яєць із цукром і сіллю додаю розтоплене масло кімнатної температури і перемішую. Додаю екстракт ванілі або ванільний цукор. Перемішуємо. Пару етапів даю муку з розпушувачем. Спочатку перемішую вінчиком, а потім силіконовою лопаткою. При кінці замішую руками. Муки може знадобитися трошки більше або менше. Все залежить від муки. Довго тісто не вимішуємо. Тісто загортаємо у харчову плівку і даємо в холодильник на 30-40 хвилин. Розігріваємо електричний гриль і готуємо наші горішки. У мене вже вони готові. Ось скільки горішків у мене вийшло. Начинка для горішків буде з халви і масла. Один до одного пробиваємо міксером. І друга начинка – масло із згущенкою вареною.